Вітаю, друзі! Вирішила завітати до магазину секонд-хенд на вагу. І ось бачите, що трапилося. Магазин зачинили. На жаль, але поряд є ще один магазин. І сьогодні останній день завозу. Я не стала знімати, як я заходжу до магазину, тому що дуже багато людей, велика черга. І я впевнена, що люди будуть проти того, що я знімаю. Саме перше я побігла до взуття. Людей було дуже багато, штовхалися, один поперед одного вибирали, але мені ось трапилися ось ці шкіряні босоніжки. Видно, що вони вінтажні, були в носці, розмір мій, тридцять восьмий, пізніше я їх поміряю. Цікаво ж, що ж можна знайти серед купи мотлоху в останній день завозу. І сьогодні я вам це покажу. Небагато, але дещо цікаве. Залишайтеся зі мною. З вас лайк, підписочка, якщо ви вперше на моєму каналі. І погнали дивитися далі. Ось бачите, поки я вибираю взуття, рядом стоїть дівчинка теж, вибирає щось. Ось подивилася H енд Ем, екошкіра, ой, брудна підошва, на жаль, але носочок там сучасний, гостренький. Взуття дуже багато, але це вже остатки, так можна сказати. На штанах я знайшла Zara, ось такі карго. Вони мені спочатку дуже сподобались, сучасного крою, я б такі носила, але, на жаль, дуже брудні. Не впевнена, що це бруд такий був. Можливо, в магазині їх забруднили. Потім на жакетах знайшла ось такий жакет, піджак. На дотик він як шкіряний, але китиці дуже дешево, дуже дешево дивляться. Трішки я вже відложила речей, а ці босоніжки я ношу з собою, щоб їх ніхто не забрав. Ось видно, що люди залишили внизу. Це я вам показую речі, які люди вже залишили, щоб потім придбати. Трішки покажу вам атмосферу останнього дня. Людей на самому дуже багато людей. Дуже багато. Знову ці босоніжки, я їх хочу приміряти. Ось так вони виглядають на мені. Вибачаюсь за мої шкарпетки.
Але босоніжки дуже комфортні, подобаються мені, мені хочеться їх роздивлятися більше, тому що вони дуже якісні, то, можливо, бруд. Наступне я знайшла ось таку футболку Кос, без слідів носки. В складі є віскоза. Дуже вона мені сподобалася. Шукала в інтернеті, щоб подивитися ціни. Наступну знайшла блузку, ось таку вінтажну бренду Frank Walder. Це німецький бренд преміум класу. На дотик відчувалось як шовк, але це сто відсотків віскоза. Дуже великий розмір. На жаль, я хотіла була і приміряти її, але розумію, що вона дуже велика на мене. Цікава така блузочка із підплічниками. Знайшла ось таку спідничку. Вона теж з віскози, із бантиком на запах. Подобаються мені дуже спідниці такого крою, але вона занадто акцентна. Наступне Forever двадцять один. Це американський бренд. Топ такий. Розмір, на жаль, маленький. В складі теж є віскоза і еластан. Роздивлялася, хотіла купити для мого інстаграм-магазинчика. Ну, потім засумнівалася, тому що розмір маленький і якщо річ не продасться, то не буде кому носити. Якось так. Але дуже подобається. Ось цю футболку я дуже довго роздивлялася. Дуже цікавий малюнок спереді і позаду. Щас я покажу вам. Якість дуже хороша, але, на жаль, немає ні бірки з брендом, ні зі складом. Тому я пороздивлялася її і залишила. А це італійський бренд спортивного одягу. Жіноче поле такого приємного кольору. Хотіла була придбати, але почала роздивлятися її і знайшла дірочку внизу. Щас я вам покажу. Ось бачите? Тому, на жаль, я її не придбала. Але це хороший бренд. Шкода. А це поло чоловіче TomTeilor я придбала, тому що мені дуже подобається цей бренд. Дуже якісний він.
Ціни на ем, цей бренд TomTeilor я дивилася в інтернеті, зовсім не бюджетні, починаючи з тисячі двохсот гривень і більше. Здається, на перший погляд вона була брудна, але я її випру, буде все добре. Це шведський бренд. Таких поло я знайшла штук п'ять, але всі вони були в ношеному вигляді. Взяла я одне поло, щоб роздивитися ближче. На жаль, мені кажеться, вже не врятувати. Але взагалі, в цілому, якщо було б в гарному виді, я б її придбала. А ось цей бренд я цікавилася в інтернеті. Ось я вам написала, що це німецький бренд. Теж не бюджетний. Дуже цікава чоловіча ем, кофта поло, лонгслів поло. Я не знаю, як правильно. Дуже мені хотілося його пороздивлятися. Воно такого великого розміру, довгого. Навіть можна було б носити жінці як спідницю. Можливо. Гарні такі полоски, дуже гарно виконано. Видно, що це якісне. Ну, на жаль, я не придбала. Тепер уже думаю, чому. Ну, тому що на вкус і колір всі різні. Це вже я стою в черзі, тому що черга майже на пів магазину довжиною. Люди продовжують вибирати речі. Ось я держу в руках те, що я збираюся купити, придбати. Потім вам покажу. А це ще поки стояла в черзі, знайшла ось такі босоніжки. Сучасний носочок, вони в поношеному стані, я не буду їх купувати, але просто вирішила вам показати. Ось дивіться, люди купують в останній день ось такими баулами великими. Ну, а ось уже коли я придбала все, коли я стояла в черзі, я знайшла ще ось цю кофту. сто відсотків котону в дуже гарному стані. Я дуже здивувалася. Марко Поло, це теж не бюджетний бренд. Ось такі були мої покупочки. Я вам показала, що все ж таки можна щось придбати з брендів. Навіть в останній день серед купи мотлоху. Це мій чек. Ось така фраза цікава. Показую вам ближче, щоб почитати. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!